Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Реджеп Таїп Ердоган і Володимир Путін у телефонній розмові домовилися про візит президента Росії до Туреччини. Також Ердоган відзначив, що під час війни Р Ф в Україні не слід вживати заходів для ескалації напруженості. Президент Туреччини підкреслив важливість чорноморської ініціативи, яку він вважає містком миру. Чи означає це початок поновлення зернової ініціативи? Питаємо в Олександри Решмеділової, політологині. Олександра, вітаю.
Вітаю вас, Одеса.
Тож, нарешті, є певні кроки як з боку Туреччини, так і з боку Росії щодо перемовин навколо теми зернового коридору. А, маємо так розуміти, маємо саме так розуміти повідомлення про візит Путіна до Туреччини?
Ну, давайте скажемо, що про певний діалог між Туреччиною і Російською Федерацією Ердоган заявляв достатньо давно. Особливо, пам'ятаєте, після зустрічі Зеленського і Ердогана, і особливо повернення азовців, багато хто хвилювався, чи збереже Туреччина певну рівну позицію в перемовинах з Російською Федерацією, чи буде якийсь надрив цих відносин, чи, можливо, буде додаткова ескалація. І Ердоган тоді запевнив, що діалог буде вестися і йде підготовка. І я так розумію, що ця підготовча робота, вона велась. Телефонну розмову можна віднести до так само ще проміжного етапу. І ось зараз нам відомо про результат, що буде, в принципі, візит Путіна до Туреччини, і це наступний крок. Чи запрацює зернова угода, чи відновлять її, насправді зараз про це рано говорити, але дуже хотілося б, щоб все-таки е, Чорне море, як певний шлях логістичний для зерна, зберіг свою роль, тому що минулого року змогли вивезти тридцять три мільйони тонн зерна. І які б аналогічні маршрути не прораховувалися, чи то Балтія, чи то Балкани, чи то Румунія і Дунайський напрямок, вони все одно не співмірні тим, що може вивозити Чорним морем. Тому хотілося б, щоб наші порти працювали. Ви знаєте, що в принципі зараз відбувся ще прецедент, що декілька суден, попри зрив цієї зернової угоди, направлені були до українських портів, і було цікаво, чи не буде на них додаткових атак. І я нагадаю, що Туреччина готова була надати допомогу своїм флотом і гарантувати безпеку цих судів, всі, які будуть приходити з зерном. І ось тут цікаво, про що домовляться. Чи буде Ердоган і турецький флот гарантувати безпеку? Чи це буде такий самий трек, як і раніше була тристороння угода Туреччина, ООН, Росія і окрема угода Туреччина, ООН, Україна? Чи це буде якась нова модифікація? Роль взагалі Туреччини в стабілізації, скажімо, регіону, в безпеці Чорного моря, вона дуже суттєва. Дуже важливо, що Туреччина підтримала наші прагнення до НАТО, і Ердоган особисто запевнив, що бачить Україну надалі в інтеграції до Північно-Атлантичного альянсу. І, в принципі, оця певна протекція Туреччини, вона для України дуже важлива. Підтримка Туреччини, можна так сказати. Тому загалом важливо, чи зможе Ердоган домовитися з Путіним, умовно всі ці кути дещо, ну, я не знаю, там прибрати. З іншої сторони, я нагадаю, що була заява нещодавно від Давіда Арахамія, він є головою переговорної групи, що, в принципі, в серпні можуть певні відновитися і перемовні процеси. Він давав інтерв'ю «Голосу Америки», і ось там ми побачили, що все одно якісь перемовні процеси ймовірні. Що це будуть за перемовні процеси? Чи будуть вони стосуватися виключно зерна? Тобто це певна торгівельна складова, хоч вона і пов'язана з безпекою. Чи будуть якісь ще додаткові треки перемовин? Ось це ми поки не обговорюємо, не знаємо, тому що просто немає інформації, але з іншої сторони ми знаємо, що будуть перемовні процеси, наприклад, в Саудівській Аравії, так? Можуть бути додаткові майданчики. Тобто Туреччина може, е, в принципі, зберігати певну монополію на майданчик для перемовин, а з іншої сторони можуть бути і інші, з'являтися паралельні треки перемовин, і за ними теж треба прослідкувати. Але питання по зерну треба вирішувати вже, тому що ви знаєте, що треба звільняти елеватори, вже новий е, підходить врожай, його треба десь зберігати, і наші аграрії мають розуміти, як їм е, планувати наступну посівну. Тобто це все дуже взаємопов'язане, але ми бачимо, що Росія вдається до дуже зухвалих кроків. Перше, це атака і на Одесу, і на наші порти. Це і атака, до речі, на е, Рені місто, так, і портову потужність. Це, до речі, і перемовні процеси за спиною України з африканськими державами. Проте, ви знаєте, є така ініціатива Grain from Ukraine, коли одним умовно пострілом дві задачі вирішуються. Це і вивоз українського зерна, продаж, і запобігання голоду в країнах Африки. Тобто вони намагаються перетягнути африканські країни на свій бік, щоб вони купували російське зерно, а не українське. Тому це все загалом виглядає достатньо, ну, скажімо, підло з боку Російської Федерації. Вони завдають нам певних, ну, скажімо, пере, ну, ударів ще й в перемовинах постійно. Але це не означає, що треба уникати цієї зернової угоди. Її треба обов'язково реалізовувати, але питання, якою ціною? Тому що Росія намагається до зерна прив'язати дуже багато факторів, які можуть насправді бути невигідними. Тобто стримувати наш контрнаступ, додатково обмежувати Україну в перемовинах тощо. Тобто наше завдання, щоб, ну, умовно, угода зернова відбулася, відновилася, поновилася, але питання ще й ціни. Тобто не за будь-яку ціну. Тут треба ви, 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 скажімо, зважувати кожне слово, кожен крок і відстоювати українські інтереси однозначно.
Угу. Ну, я додам до цього сумного переліку атак по Україні і цю нічну атаку на порт Ізмаїл. А, наскільки видно з фото, ми їх демонстрували щойно, значні е, руйнування, на жаль. І от е, хотіла більш поглиблено поговорити про це. От на цьому тлі, на тлі цієї новини про е, переговори, про комунікацію Російської Федерації з Туреччиною, Росія продовжує обстріли України. І тут що важливо зауважити, бо зараз, бо зараз йдуть атаки на ту інфраструктуру, яка є альтернативою зерновому коридору. Тобто це порти Дунаю, бо в Одесі вже вони напакостили в порту Одеському, так? І е, що ми, от на що це може вказувати? Тобто вони хочуть забезпечити собі максимально зручні умови для перемовин, чи вони хочуть взагалі розтрощити наші потужності, аби ми, ну, майже повністю полишилися без можливості експорту зернових?
Тут є декілька моментів. Перше, вони хочуть залякати наших партнерів, тому що коли ми говоримо про порти дунайські, вони, ну, це не тільки стосується, наприклад, Ізмаїлу, це ж питання нашої комунікації із Молдовою, і з Румунією, що вони насправді теж, умовно, добре подумали, чи допомагати нам. Далі, якщо ми говоримо про ці альтернативні шляхи, ми розуміємо, що суходолом це дуже-дуже дорого. Європейські потужності не справляються, їх треба реорганізувати і туди вкладати серйозні інвестиції. І ну, рано чи пізно війна все одно закінчиться. Чи потрібно такі потужності мати реально тим портам, наприклад, в країнах Балтії? Тобто ці дискусії точаться, але поки вони точаться, ми втрачаємо час. І ми розуміємо, що, ну, умовно, зерно не буде чекати. З іншої сторони, ось ви згадували про порти, в портах так само стоять елеватори, і там, крім портової інфраструктури, страждає ще й інфраструктура по зберіганню зерна. Це теж дуже-дуже сильно б'є і на ціну. Ви знаєте, дуже сильно здорожчала ціна українського зерна і, ну, багато моментів. І це загалом питання світової продовольчої безпеки. Це не питання тільки, чим буде Україна, наприклад, наповнювати бюджети, що як там бути. Загалом тут величезна є е, програма, має бути і програма підтримки українського фермера. Ви знаєте, що декілька країн нам передавали і озимі, і додають нам певних кредитних коштів для аграріїв і багато-багато іншого, але все одно це такі проміжні міри, які дозволяють дещо компенсувати, але не вирішити питання в цілому.
І хочемо сказати, що тут ще цікаво, що може бути ціною. Зрозуміло, що Росія хоче ще відновлення аміакопроводу. І це один теж з пунктів їхніх вимог. Але я ж знов-таки кажу, що головне, щоб до зерна не прив'язали все разом, умовно. І зерно, і аміак, і контрнаступ, і домовленості, і нейтралітет, і все, що хочуть. Тобто Росія буде викручувати руки. Тому треба відділити. Якщо це тільки зерновий трек, то окремо зерновий трек. А якщо тут можуть бути додаткові якісь питання, як вони можуть бути пов'язані, в якій е, черговості вони будуть вирішуватися, як вони будуть взаємопов'язані, але кажемо все одно, що насправді всі ці перемовні процеси, вони все одно будуть йти на е, таких щаблях, до яких ми з вами всі не дотичні. Ми будемо бачити тільки верхівку айсбергу, і то, якщо домовляться. Тобто, якщо ці перемовини будуть непродуктивними, то ми про них і не дізнаємося. Але треба докласти зусиль все одно, щоб у нас запрацювали порти, тим паче, ми говорили багато разів в цьому ефірі, що треба розширювати нам лінійку товарів, не тільки зерно. Бо ви знаєте, що Росія, наприклад, ні в якому разі іншу продовольчу продукцію е, ну, не, не дозволяє додати. А крім зернових і сировини можуть бути і з доданою вартістю, багато чого, що ми хотіли і потребуємо вивозу через порти, але зараз обмежені. Тобто, насправді, дискусія має точитися про розширення палітри товарів з України, щоб Україна все одно користувалася портами. Вони нам відрізають постійно море. Давайте не забувати, що все одно е, тимчасова втрата Маріуполя дуже сильно б'є по багатьом потужностям. Так, ми не можемо користатися тим, чим ми раніше користувалися. Азовське море, в принципі, заблоковано, ну, майже е, повністю. І ось ми знаємо, що і ваші три порти, вони так само постійно, ну, вони не просто не працюють, там є дуже вузькі коридори і обмеження постійні. Тому як тільки ми зможемо говорити про хоча б вузьке горлишко, але все одно, щоб вони хоч якось працювали, то це реально буде здобутком.
Угу. Ну і останнє питання. Як вважаєте, в якому форматі може поновитися зернова угода? Україна е, мала зв'язок з ООН і Туреччиною і акцентувала на тому, що жодних домовленостей з Російською Федерацією прямих о, у неї не було. Е, тут тепер який формат нам більш вигідний і який буде, ну, найімовірнішим?
Я казала, що, в принципі, залучення ООН і Гутерреша, він більш-менш зрозумілий і прогнозований, але я не виключаю, що, можливо, це буде посилення ролі Туреччини і її функції як стабілізатора в регіоні. Я вже казала, що може бути залучено турецький флот для скажімо, забезпечення безпеки цих зернових коридорів. Але насправді тут поки зарано говорити, я впевнена, що ці всі моменти, вони тільки, но, умовно, дуже на таких, ну, чуттєвих і тонких домовленостях відбуваються. Тобто говорити, що вже все домовлено, константа потисли руки і все зрозуміло, ні, зарано про це говорити. А, зрозуміло, що світова безпека, коли ми говоримо про світову безпеку продовольчу, вона має бути задіяна за рахунок світових організацій. Забезпечити це може тільки, наприклад, ООН. Але з іншої сторони, ось Одеса знаходиться під там протекцією ЮНЕСКО. Багато хто запитання давав, а чому там ЮНЕСКО не може бути настільки ефективним, як хотілося. Але в ЮНЕСКО немає П П О, так? В ЮНЕСКО є юридичні механізми. Коли вони умовно пишуть там листи, закликають зберігати пам'ятки архітектури, це ж не означає, що Росія не буде натискати кнопку і пускати ракети. Ми це все бачимо. Тому навіть домовленості з ООН не означають, що буде безпека. Тому тут наскільки все одно авторитет Ердогана може дати додаткове, ну, скажімо, посилення домовленості. Я просто нагадаю, що всі, хто забули, тільки но була підписана домовленість з зерновою угоди, на наступний день була атака по порту знов-таки. Тому і цього не будемо виключати. Тому дай Боже, щоб певні перемовини дали ефективний результат. Але ціна цих перемовин, я знов-таки підкреслюю, вона може бути дуже-дуже високою. З іншої сторони, Україна аграрна держава, і ми потребуємо змоги продажі, продажу своєї агропродукції. Але знов-таки, якщо це виключно сировина, зерно, то питання ще знов-таки, по якій ціні, куди і що ми будемо з цим робити. Поки вони дуже сильно викручують руки. Давайте, ми конкуренти, серйозні конкуренти, і Росія намагається усі наші ринки привласнити собі, перетягнути. Я вже не кажу про зерно, яке вони в нас просто, ну, минулого року крадуть, розмішують зі своїми, видають за своє, це теж проблема. Але загалом дуже підла війна, і тут немає ніяких правил гри. Тут постійно є, умовно, такі підніжки з боку ворога, які треба обходити і якось вирішувати. Зараз Україна цим зайнята. Будемо сподіватися, що остання зустріч Зеленського і Ердогана і їхні прямі перемовини очі в очі дали їм і міжособистісне порозуміння. Принаймні повернення азовців в Україну говорить про те, що Ердоган зробив певні кроки назустріч. І ще є окремий трек все одно перемовин Сполучені Штати, Туреччина дає своє порозуміння і додаткові, скажімо, взаємовигідні умови, які зацікавили Туреччину, скажімо, ну там дещо більше допомагати Україні і е, думати про євроінтеграцію, я про Європейський Союз, про посилення ролі все одно Туреччині і в НАТО, і в багатьох-багатьох інших, е, скажімо, світових, е, скажімо, організаціях в тому числі. Тому Туреччина зараз грає і свою гру в тому числі.
Дякую, Олександро, за коментар. Олександра Решмеділова, політологиня, була на зв'язку з Live Studio. Говорили про те, що Ердоган зателефонував Путіну, ну або чи навпаки, були, була інсайдерська інформація, що Путін не хоче цієї розмови і певний час намагався увернутися від неї, але сьогодні вона таки сталася. Про це повідомили інформаційні агенції Туреччини. І нібито у результаті цього, цієї розмови Путін погодився приїхати до Ердогана в гості. І, скоріш за все, говоритимуть вони, зокрема, про зерновий коридор. А також, імовірно, пишуть українські ЗМІ і про Крим. Слідкуємо уважно, дивимося, чи буде цей візит здійснений до перемовин в Саудівській Аравії, які, нагадаю, відбудуться п'ятого-шостого серпня. Відслідковуємо, повідомляємо вас, надаємо тут найточнішу аналітику. Дякую, що були з нами.